Все ж таки, що не кажіть, цей світ точно перевернувся. Спочатку у 1914-му, далі у 1939-му, а остаточно у 2022 роках.
Що стало причиною цьому? Війна.
Ніколи знову. Так нині говорять про Другу світову війну у День пам'яті та примирення.
Часто говорять про те, що історія повторюється. Так, як і годинник весь час рухається по колу, то саме зараз і людство робить цей повтор. За що страждає Бахмут і Маріуполь і Умань?
Друга світова війна – найкривавіше протистояння на всій планеті. Воно тривало 6 років і один день, забрало до 85 мільйонів осіб. Історія повторюється?
Амбіції, бажання підкорювати, влада. Мабуть, на цих трьох китах тримається причина вбивати, забирати чуже та змушувати світ тебе ненавидіти. Навіть у 21 столітті це діє.
Тож у нас питання до дорослих. Чому? Невже так важко було домовитися? Здавалося б, після 1945 року все стало зрозуміло.
Історія повторюється. Гинуть військові, цивільні люди, діти. Як бачите, Нюрнберзький процес теж готується до повтору.
Світ вже має свій день перемоги над фашизмом. Нині ж всі ми розмірковуємо, як подолати рашизм.
От тільки є величезна різниця між тими, хто поневолює, і тими, хто захищає своє. Останні стоять до останнього, і це не тавтологія.
Раніше ми вважали, що війна то десь у новинах, на сторінках підручниках історії, в літературі, далеко не про нас і не з нами. Але історія повторюється.
Світла пам'ять всім тим, хто загинув у боях під час бомбардування на суші, в повітрі та морі. Це дуже несправедливо.
Ми зараз маємо свій Сталінград. Тільки він – це вся Україна.
На наших очах пишеться новітня історія України. Всі ми стали активними її учасниками. І повірте, під час її написання ми помилок точно не припустимось.
Наші прадіди тоді, у 1939-1945 роках, воювали за рідну землю. Історія повторюється. Нині ми знову захищаємо найцінніше.
8 травня – День пам'яті та примирення в Європі. День, коли варто схилитися у мовчанні заради вшанування історії. День, коли про образи варто забути і примиритися.
В Україні довгий час існувало свято 9 травня – День перемоги. Та й тут історія повториться. Ми також будемо мати день своєї великої перемоги. І травень нас дуже влаштовує.
Символ дня – мак. Його обрали не випадково. Саме він так яскраво відтворює слід від кулі та крову. Це ж горе і розпач простих людей.
Ще один символ – трикутний лист. Пояснення, чому вони були трутними, кілька. Можна обійтися без конверта, адже лист складали особливим способом. Текст опинявся всередині, зверху адреса. Такого листа легко могла розгорнути цензура і замазати щось неправильне. Де ж у ті непрості часи набрати скільки конвертів? Хоч і не трикутників, ми все одно чекаємо звісточок з фронту.
Історія більше не має повторитись. Нам би не хотілося, щоб наші молодші брати і сестри, майбутнє покоління на собі відчули війну.
Випадковість? Не думаю.
Друга світова війна – це ще й перевірка на людяність та здатність надавати допомогу та рятувати геть беззахисних. А Мурко, я тебе жодним рашистом не віддам.
Ми щиро бажаємо Україні більше не знати біди, справедливо перемогти цю несправедливу війну. Наше призначення, наша доля.
Історія не має повторитися. Досить крові. Рашистам варто звільнити всіх полонених та повернути їх додому. Часи Освенцима давно минули. Наші люди мають бути вдома.
Важко повірити, що комусь прийшло у голову розпочати велику війну у той час, як планета перебуває у важкому екологічному стані. Зупиніться, досить ракет!
Ми свято віримо, що всі винні точно будуть покарані, бо ж після таких звірств примиритися зі своєю совістю точно неможливо. Га, чекають.
Війна – найбезглуздіша річ на світі. Подумайте самі. Коли так багато людей на планеті не має достатньо грошей на хліб, якісну медицину, коли у нас така непроста екологічна ситуація. Коли ми щойно пережили пандемію, людство ще не вирішило максимальне глобальне питання, якими нікчемними є амбіції одного диктатора на їх фоні.
Історія не має повторитися. Нам на долю випав гіркий статус «діти війни», отриманий від наших прабабусь. Ми офіційно заявляємо, ми хочемо стати останніми дітьми війни, щоб після нас вже точно нікого.
8 травня – День пам'яті та примирення.
День, коли варто згадати про пам'ять невинних людей.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.